Ти досі вагаєшся, купувати вже курс чи не купувати. Ну і вагайся далі. А ми собі робимо відео в рекомендаціях Жені по підтримці у його бізнес і блогер ком'юніті. Ви навіть не уявляєте собі, настільки це шикарна група, в якій ти маєш постійний доступ і в якій ніхто тебе не осудить, ніхто тобі не скаже щось не так, а тільки тобі порадять, як правильно робити відео і як правильно вести свій бізнес. Зараз, наприклад, чотири часа ранку я пакую замовлення. А для чого я їх пакую? Тому що я роблю правильно відео, я роблю по всіх рекомендаціях, і у мене йдуть замовлення. Ну, перегляди невеликі, а мені що, перегляди треба, чи мені ліди треба? Мені потрібно замовлення, а замовлення – це гроші. От і вся відповідь. Ще вагаєтеся, вагайтеся далі, а ми будемо собі працювати. Женя, щиро вдячна тобі за курс, всім наполегливо, всім знайомим, з ким спілкуюся, всім рекомендую і даю ссылку на сторінку Жені Зарсусу, щоб підписувалися і купували курс, тому що купити курс, навіть зараз він стоїть двісті двадцять два євро, ну це ж фігня, я вам скажу, по сравненню з тою інформацією, яку він надає. Ну, ну це взагалі. Я знімаю відео в роботі, я зараз пакую замовлення. У мене гейхери по вісімдесят п'ять, гіпоестеси, ну гіпоестеси я за сутки продала, триста штук я продала за сутки. Ну це результат, результат. Я знімала просто відео, я не плачу нікому за рекламу, ні в групах ніяких, ні ес ем емчик, нікому я не плачу. Я заплатила раз за курс і я користуюся. І мені ці вже гроші вернулися, ого-го-го, я вам скажу. Тому дивіться, а капуста яка по двадцять гривень всього лиш. У мене скільки розсади на продаж. І я, воно все розлітається отак, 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 тому що я постійно роблю відео, роблю відео своєї роботи. І це заслуга Жені, тому що він нам всім рекомендує в, в чаті в своєму, в курсі, як правильно знімати відео. Тому не вагайтеся, заходьте до нас, будемо <laughs> разом знімати усі відео, правильно знімати. Женечка, спасибо тобі велике, всього найкращого, успіхів. Підключайтеся до Жені і будьте завжди на позитиві, і будьте завжди в курсі всіх новин в інтернеті, в соціальних мережах, тому що Женя дає повну інформацію і він постійно коментує в чаті, постійно підправляє, підказує, як правильно робити відео. Дякую.